Контрольними нашої політичної організації. Тому, відповідно, коли було прийнято рішення тринадцятого листопада про те, що всі у нас пішли з каб-, е, зі своїх посад, написали добровільно заяви. Хто? Члени Кабінету міністрів, голови облдержадміністрації, голови райдержадміністрації. Я не кажу, що тільки в одному Голованівську так сталося. Ні. Е, так само є, е, голова райдержадміністрації в Полтавській області, є навіть голова райдержадміністрації у Львівській області. Тобто окремі люди є, були, які відмовилися, не написали свої заяви. Тому політична організація наша прийняла рішення, що ми не можемо більше відповідати за цих людей, ну якщо вони нам не підконтрольні, зрозумійте. Якщо у вас є гравець у футбольній команді, який не виконує настанови, значить, тренера, то відповідно далі ніякої гри вже не може бути. І він без-, відповідно він більше не виходить на гру, його ніхто не поставив в основний склад. Так само і у нас. Якщо у нас певні, е, наші колишні члени партії відмовилися бути підконтрольними, значить, відповідно, ми рішенням політвиконкому, а далі затверджено політрадою, виключили з партії таких осіб, а далі прийнято було рішення про те, що ми повинні провести інформаційні кампанії, повідомити суспільству, ну для того, щоб, для того, щоб громада, наприклад, Голованівська, райони і так далі, далі знала, що,
А, а все-таки відповісти на запитання. А за, за
значить, е, як я вже сказав, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не припиняє пошуки цивілізованих способів ведення політики в нашій державі. Я вважаю, що прийняте політичне рішення Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» про те, що всі одностайно представники політичної сили після програних виборів мають залишити свої посади і піти для того, щоб, можливо, оглянутися назад, проаналізувати, зробити висновки, підготуватися до наступного кроку, до нової каденції приходу до влади. Як це було і відбувається у всіх цивілізованих країнах, як це зазвичай є в Європі. Тобто нормальна європейська цивілізована практика, коли одна політична сила, втрачаючи владу у виконавчій владі, у законодавчій владі, уходить в опозицію. Якщо ця опозиція конструктивна, робляться висновки, аналізується попередній шлях, намічується на наступний план діяльності, але при цьому всі представники тої чи іншої політичної сили, які не здобули підтримку громадян, вони уходять від влади. Ми знаємо, що ми всі попередні двадцять три роки завжди критикували попередню владу, кучмістів, любих друзів Ющенка, Януковичів. Чому ми критикували? Тому що одною з головної одною з найболючішої проблеми нашої української політики, Було те ганебне явище, коли у нас, скажімо, голови міських рад, мери, голови сільрад трималися за посадами десять, п'ятнадцять, вісімнадцять і так далі років. І ми всі критикували їх за те, що міняються різні президенти, змінюються політичні партії, коаліції при владі, а люди залишаються на своїх посадах, тобто вміють рішати, вирішувати свої питання на місцях, незалежно від того, чия влада, хто приходить до влади. Ми вважаємо, да, то ми завжди казали, що це значить пристосуванство. Якщо ми критикували інших своїх попередників, то ми відчуваємо свою відповідальність і в тому контексті, що починати потрібно з себе. Ми вважаємо, що даний крок в цьому році зроблений Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», тобто свідоме, е, добровільне написання заяв уход з посад, це якраз є черговий прецедент, який в черговий раз продемонструвала політична сила націоналістів. Ніхто, окрім нас, окрім Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ніколи не робив дуже багато таких кроків, принципових політичних кроків. Я думаю, що це іще один з наших кроків. Чому він так, так, такий важливий? Тому що насправді, щоб ви зрозуміли, ми вже були в Олександрівськ, були вже, провели пікетування Олександрівської райдержадміністрації, там підходили до нас люди, ставили типові питання. Що вони, що вони у нас запитували? Вони у нас запитували, а чи не можна зробити так, щоб, скажімо, політична сила ваша не отримала, не здобула підтримку народу, але нічого страшного, нехай ваші люди залишаються на своїх посадах, працюють далі, тому що, мовляв, якщо ми їх підтримуємо, чому б їм не працювати? Я хочу сказати, що для політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» це просто неможливо. Чому неможливо? Якщо ми, якщо ми хочемо поважати самі себе, якщо ми прагнемо поважати самі себе, ми повинні розуміти, що головним в діяльності політичної сили і конкретного політика є політична програма, яку він зобов'язався дотримуватися і виконувати. У політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є своя програма, ви її, мабуть, напередодні виборів неодноразово бачили. Ви знаєте, що в цій програмі записані дуже принципові, відмінні від інших політичних сил пункти програми. Ну, наприклад, як для людей села і для людей, які дуже багато працювали, ви знаєте, що є там пункти, пов'язані е, з пенсійною реформою, є там пункти, пов'язані з ринком землі. Ну, наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», українські націоналісти чітко тримають позицію проти запровадження ринку землі. Ми вважаємо, що не можна допустити такого, щоб наші землі були скуплені або як і нашими місцевими олігархами, так і приїжджими там султанами Брунея. Ми розуміємо, що під час нашого руху в Євросоюз Е, якщо влада лібералів Порошенка, Яценюка, Кличка і інших не буде підконтрольна, не буде додатково інспектуватися, контролюватися з боку українських націоналістів, які реально стоять на заваді цим процесам, то безумовно нашу землю продадуть як собі, так і дяді, отому із-за бугра в Брюсселі чи Варшаві, чи неважливо де, де він буде. Ми вважаємо, що це неприпустимо, тому що тоді ми остаточно станемо кріпаками на своїй землі, про те, про що двісті років назад писав Шевченко.
А питання можна? Чи ви, чи ви будете заведетеся цілий день будете говорити?
Ну зараз... Ні, я зараз закінчу дві хвилини, запитайте і е, я відповім.
А, ну добре.
Значить, таким чином, у нас є основополагаючий фактор е, принципової нашої позиції – це політична програма. Якщо український націоналіст, який був делегований на посаду, наприклад, голови райдержадміністрації, взявся виконувати певні пункти цієї програми, як, наприклад, недопущення запровадження ринку землі, то як він може далі перебувати на посаді при ліберальному уряді, ліберальному президентові і ліберальних напрямках запровадження нової політики? Тобто ви знаєте, що коаліційна угода, яку попередньо вже виписувала під себе ліберальна коаліційна більшість, передбачає в тому числі запровадження ринку землі. Питання, чи може націоналіст, перебуваючи на посаді райдержадміністрації, а в тому числі він є підлеглий під своїм шефом-президентом, виконувати і впроваджувати закон про запровадження ринку землі? Це нонсенс. Якщо би таке відбувалося, це означає, завтра ми на наступних виборах вийдемо до людей, і вони нам ніколи більше в житті не повірять. Тому що вони скажуть, та зачекайте, ви вже писали в своїй програмі про те, що ви проти ринку землі і так далі, подивіться, а ваші люди сидять на посадах і абсолютно їм це не заважає сидіти і далі працювати. Тому наша принципова позиція в тому і полягала, що ми повинні, так як ми не отримали довіру і підтримку громадян, в тому числі не отримали довіру і підтримку громадян,
Поменше політики, бо вже голова болить від цієї політики.
в тому числі не отримали підтримку громадян в Голованівському районі, через те,
Так а чого ж ти не приїхав перед виборами?
Да.
через не отримали підтримку в Голованівському районі, і через те, відповідно, значить, люди більше довіряють там Народному фронту, Порошенка, іншим лібералам, мабуть, вважають, що вони для них проведуть більш е, конструктивно.
А де ти був перед виборами?
Сьогодні ми завітали до Голованівська для того, щоб провести політичну акцію інформаційного пікетування. Зміст цього пікетування полягає в наступному. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з оголошенням результатів позачергових парламентських виборів та формуванням нової коаліції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявило про складання владних повноважень всіма націоналістами, націоналістами держслужбовцями, що входили до складу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і були делеговані на владні посади. Свої посади за цим рішенням залишили члени Кабінету міністрів України, голови обласних та районних державних адміністрацій. Відповідно до статуту політичної організації, дане рішення представниками ВО «Свобода» було прийнято консолідовано по всій країні, в тому числі про складання владних повноважень заявили представники Кіровоградської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наші побратими-націоналісти, голови, відповідно, Світловодської, Долинської та Маловисківської районних державних адміністрацій. В такий спосіб представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» продемонстрували, що вони не мають на меті триматися всіма можливими і неможливими способами за свої крісла, триматися всіма можливими і неможливими способами і заради різних об'єктивних і суб'єктивних цілей. Натомість готові у цивілізований спосіб залишити свої посади та надати можливість представникам нової коаліції взяти на себе повну відповідальність і продемонструвати народу ефективність своєї діяльності. На жаль, серед чисельних представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виявилися окремі особистості, які не витримали перевірки владою та яким забракло відповідальності, аби залишити свою посаду, не втрачаючи гідності. Кіровоградській обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» добровільно склали владні повноваження, добровільно скласти владні повноваження відмовилися е, два представники наші: голова Голованівської райдержадміністрації Ігор Ткаченко та голова Олександрівської райдержадміністрації Сергій Шпирка. Відповідно до рішення політичної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», їх було позбавлено членства в партії, через що ми просимо надалі не пов'язувати їх прізвища з діяльністю нашої політичної сили. Разом з тим, аби дистанціюватися від зазначених осіб та наслідків їх діяльності, двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Кіровоградська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже провела пікетування Олександрівської районної державної адміністрації, яку досі очолює один з політичних зрадників, наш колишній побратим Сергій Шпирка. А п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто сьогодні, ми проводимо наступну акцію пікетування Голованівської райдержадміністрації, яку очолює колишній член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Ткаченко. Ми завітали для того, щоб повідомити, поінформувати громадськість про дані обставини, поспілкуватися з громадськістю, якщо у них такі, якщо поспілкуватися з... Слава Україні! Героям слава! О. Називається виступ завершений. Політичної організації відмовився виконувати загальне рішення партії, яке було прийнято всіма. Пішли і написали заяви члени Кабінету міністрів в уряді.
А йому місцева організація свободи не дозволила.
Написали.
Йому місцева організація свободи не дозволила писати заяву.
Ви зрозумієте, у нас націоналістична організація, яка має статут.
Ваші оці демократичні вигадки про те, що хтось тут комусь не дозволить, не діють в нашій організації. У нас є свій статут, я можу вам дати, ви можете його прочитати, знайомитись, як приймається рішення у нас.
Ну то ви ж ви її виключили з партії, та й все, що ви ще хочете?
Ні, ви не зрозуміли, ви ж тільки що, ви ж тільки що спита...
Ми, люди йому довіряють. Що ви?
Ви тільки що поставили мені питання, що, мовляв, а чому тут ваша місцева організація не прийняла рішення? Так коли у нас в нашій націоналістичній організації приймається рішення політвиконкомом, політрадою, нашу місцеву організацію тут ніхто не питає.
Ви, ви компрометуєте, ви компрометуєте свою
Партія, наприклад, Німеччину візьміть, Францію, які-небудь християнські демократи. Приходять вони до влади, вони посідають посади, несуть відповідальність за прийняття рішення. Якщо вони програли наступні вибори, пишуть заяви, добровільно уходять з посад, аналізують попередній свій політичний шлях, роблять висновки, готуються прийти знов до влади, для того, щоб знову взяти на себе відповідальність, продемонструвати громаді, що вони є більш ефективними, ніж попередня якась там влада. В нашому, в нашому випадку так само ми ставимося до можливості ведення публічної політики, відповідальної політики. Якщо ми не отримали довіру громадян, якщо люди в радах у Не йде, да? Раз. Нова більшість коаліційна, яка сформувалася, якій люди дали довіру своїми голосами, має взяти на себе відповідальність і продемонструвати нову ефективність своєї політики. Якщо вони будуть переконливими для людей, якщо людям сподобаються ті законопроекти і та їхня соціальна політика, і всі, що, наприклад, наша політична організація виступає, і у нас в програмі це принципово давно записано про те, що мінімальна, максимальна пенсія повинні відрізнятися між собою п'ятикратно, то значить ми ж не можемо разом в одні... приймати відповідальність на себе на посадах там голів райдержадміністрації, коли прийде інша більшість. Ви вже чули, мабуть, що в ліберальній більшості є ініціатори нових законопроєктів, які збираються ще далі піднімати, наприклад, пенсійний вік. Ну давайте ви, давайте самі подумаємо, ми можемо піднімати сьогодні далі пенсійний вік? Ні, ми не можемо, тому що воно і так, чоловіки живуть по шістдесят два роки в середньому. Куди ще далі піднімати? А от у нас нова ліберальна більшість коаліційна, яка в Верховній створилася, в Верховній Раді, там є вже ініціатори, підготували закони, які кажуть, да, треба, значить, пенсійний вік іще далі підіймати. Ми вважаємо, що в даних реаліях, в даних умовах це неприпустимо. І у нас в політичній програмі політичної організації це записано, зазначено. І тому ми вважаємо, що наші люди, перебуваючи на посадах райдержадміністрації, облдержадміністрації, де б вони не були, вони не можуть бути разом виконавцями тих законопроєктів, які ми не поділяємо. І це нормально в цьому, у всьому цивілізованому світі є така практика.